Всім привіт! Мене звати Альона Музика. Презентуємо вам наш черговий випуск нового відеопроекту футбольного клубу «Кривбас» на зелених полях за підтримки партнера клубу компанії «Укравіт». Новий тиждень, нові матчі. Команди великої червоно-білої родини «Кривбас» чекають нові випробування. Коли та де? Зараз ми вам це і розкажемо. Ну що, поїхали! Стартує тиждень для червоно-білих вже у середу. У дев'ятому турі Кубку Діфлу домашній матч зіграє Кривбас Ю п'ятнадцять. На стадіоні «Спарта» у Кривому Розі підопічні Андрія Голуба та Олександра Семеренка будуть протистояти У Ф К Кривбас Ю п'ятнадцять. Маємо дербі. Початок о тринадцятій нуль нуль. Також у середу важливий матч зіграє Ж Ф К Кривбас Ю п'ятнадцять. Сьогодні наші дівчата у Хусті Закарпатської області виборюватимуть путівку до фіналу Кубку дівочої ліги. У матчі однієї другої фіналу команда Дениса Мацабури та Володимира Балагуєва зіграє проти однолітків з Ж Ф К «Ладомир». Зустріч відбудеться у Хусті на місцевому стадіоні «Карпати». Стартовий свисток арбітра пролунає о сімнадцятій тридцять. Болівати за наших дівчат можна наживо. Трансляція на офіційному ютуб-каналі Академії Кривбас. Посилання ось тут та в описі до цього відео. Кривбас Ю дев'ятнадцять у суботу тринадцятого травня проведе матч двадцять шостого туру юнацького чемпіонату України. Вдома у Кривому Розі на стадіоні «Спарта» прийматимемо лідера сезону Львівський рух Ю дев'ятнадцять. Початок цікавого протистояння о дванадцятій нуль нуль. Трансляція на ютуб-каналі Академії Кривбас. Посилання ось тут та в описі до цього відео. Груповий турнір Кубку Діфлу потихеньку добігає кінця. На цих вихідних відбудуться заключні матчі у групах. У суботу у Дніпрі У Ф К Кривбас Ю шістнадцять буде протистояти Запорізькому Металургу Ю шістнадцять, початок о десятій нуль нуль. У Ф К Кривбас Ю п'ятнадцять прийматиме Металург Ю п'ятнадцять, початок о дванадцятій нуль нуль. А Кривбас Ю чотирнадцять зустрінеться з У Ф К Кривбас Ю чотирнадцять, початок о чотирнадцятій нуль нуль. Ці три матчі пройдуть на стадіоні Олімпійські резерви. Також у цей день Кривбас Ю п'ятнадцять зустрінеться з М Д С Ш Ю п'ятнадцять. Один матч Кубку Діфлу буде зіграний у неділю чотирнадцятого травня. У сьомому турі у критому манежі Ен Те Бе Дніпро зіграють Інтер Ю чотирнадцять та У Ф К Кривбас Ю тринадцять. Початок о дванадцятій нуль нуль. У сьомому турі в цей же день Кривбас Ю шістнадцять проведе виїзний матч проти Інгульця Ю шістнадцять. Гра відбудеться у Володимирівці Кіровоградської області на стадіоні імені Поворознюка. Стартовий свисток арбітра пролунає о дванадцятій нуль нуль.
Ну а наша головна команда клубу «Кривбас» у двадцять шостому турі української прем'єр-ліги зіграє проти львівського «Руху». Команда Юрія Вернидуба прийматиме суперників у Кривому Розі на стадіоні «Гірник» у неділю чотирнадцятого травня. Початок зустрічі о п'ятнадцятій нуль нуль. Трансляція на телеканалі «Сетанта». Цікаві моменти гри у сторіс наших офіційних сторінок у Фейсбуці та Інстаграм. Благодійні квитки на гру за посиланням ось тут та в описі під відео. Також у неділю чотирнадцятого травня свій черговий календарний матч Вищої ліги жіночого чемпіонату України проведе жіночий футбольний клуб «Кривбас». Наші дівчата зіграють у двадцятому турі у Вінниці. Суперник – місцеве М С «Поділля». Початок матчу на стадіоні Вінницького міського палацу дітей та юнацтва, шістнадцята тридцять. Вболіваємо наживо за Ж Ф К «Кривбас» завдяки нашій трансляції. Посилання ось тут та в описі до цього відео. Не пропустіть ці захоплюючі матчі наших команд і наступні випуски проекту «На зелених полях» за підтримки партнера клубу компанії «Укравіт». Віримо у червоно-білих, тільки Кривбас, тільки перемога.